Формула один зараз на слуху у багатьох, і якщо ви чекаєте новий сезон Drive to Survive чи на другу частину фільму про Формулу один, забудьте. Навіщо чекати це все, якщо найцікавіші речі відбуваються майже щонеділі? Сезон дві тисячі двадцять п'ятого року – це найкращий час увірватися в світ реальних перегонів. Це не просто гонки, це шоу, де кожна мілісекунда на трасі вирішує чиюсь долю, а також долю декількох мільйонів доларів. Саме тут і зараз пишеться історія, і ви можете бути частинкою всього цього двіжу. І в цьому відео я вам доведу, чому потрібно починати слідкувати за Формулою один просто зараз. Важко це не помітити, але популярність Формули один зростає. Аудиторія розширюється, фанати стають активнішими, трансляцій і контенту стає більше. І в цьому сезоні, а особливо після літньої паузи, баланс сил в пелотоні вирівнявся. Тобто команди Red Bull, Ferrari, Mercedes і McLaren постійно в боротьбі, і жоден з гонщиків не готовий поступатися. За сімнадцять гонок сезону дві тисячі двадцять п'ятого року значна частина пелотону показала, що може боротися за верхні місця. І от статистика. За даними, дев'ятнадцять гонщиків із двадцяти одного мали як мінімум один фініш у топ шість. І це рекорд різноманітності лідерів у сучасній формулі. Це означає, що вже не лише три топ-команди ділять подіуми, а сюрприз може прийти з будь-якого боку. І ми не живемо в період, коли у нас була Формула один, де їздило шість болідів, і Формула півтора, де їздить ще плюс-мінус десять, і ще якісь там дві каліки в кінці пелотону. Окрема історія – це ще й кваліфікації, тому що в цьому році це окреме шоу, і їх реально стало цікаво дивитися. Тому що ми маємо історично малі розриви між суперниками, де інколи це соті, а інколи це навіть тисячні секунди. Наприклад, в Гран-прі Японії на Сузуці Макс Ферстаппен здобув поул, випередивши Ландо Норріса лише на дванадцять тисячних секунди. І за цей час ви навіть не встигнете кліпнути. І це означає, що кожне голо, кожна гальмівна точка, кожен сантиметр траси буквально мають значення. І більше того, цей сезон ще нам дав рекорди щільності в цих кваліфікаціях. В одному із етапів ми мали найщільнішу топ-четвірку на стартовій решітці за останні шістдесят чотири роки, і вона вмістилася в п'ятдесят три тисячних секунди. А були ще моменти, коли топ дванадцять вміщалися в межах однієї секунди. І такі мізерні розриви – це ідеальна точка, щоб влитися в Формулу один. Тому що ви точно знаєте, що інтрига присутня, і це справжнє шоу для тих, хто любить адреналін. І особливо залити кудись трошки своїх грошей. Не обов'язково реальні гроші, можете просто з друзями забитися там на пиво чи на що вам подобається. Ну і якщо ми вже почали говорити за рекорди, то треба згадати, що за сімнадцять гран-прі ми побачили сім нових рекордів трас, і цього року ми навіть побачили найшвидше коло в історії Формули один. І тому ледь не кожен вікенд він приносить нам якийсь новий рекорд, і ви можете стати свідками цієї історії. А коли рекорди сипляться щовихідних, То ви відчуваєте, що дивитесь максимальні можливості техніки і людей. І це історичні моменти, які було б добре бачити наживо, а не читати в підсумках. Також у нас було вже кілька гонок, які можна сміливо вносити в топ за видовищністю. Якщо ви наважитесь увірватися в світ Формули один, я вам точно раджу глянути Гран-прі Австралії, Іспанії і Сільверстоун. Останній це Гран-прі Великої Британії. Тому що там були несподівані перемоги, там були несподівані аварії, там були стратегічні провали, там навіть були подіуми з останнього ряду стартової позиції. Тобто людина з двадцятого-дев'ятнадцятого місця заїжджала в топ три. І це саме ті моменти, через які інколи серце б'ється частіше. Тому якщо ви пропустили початок цього сезону, значить ви вже це прогавили, але у вас все ще є сім тижнів. Точніше, не сім тижнів, трошки більше тижнів, але сім гран-прі, які ви можете надолужити і, як завжди, не пізно включитися. Ну і тепер найголовніше питання. В нас є три претендента на перемогу. Ну, але по порядку розберемося з першими двома, яких називаємо ми Папая. Тому що це команда Макларен, оранжевий колір, одна із найсильніших команд. Вони достроково уже взяли чемпіонство в Кубку конструкторів, тобто це реально найсильніший болід. І, відповідно, два дуже сильних гонщики. Якби Netflix могли, вони би зняли про це окремий серіал. І головне питання до команди, яке все ще у всіх є, так хто в них номер один і хто стане чемпіоном. Вони ставлять на Ландо Норріса чи Оскара Піастрі. Команда, звичайно ж, віднікується, і через це спалахує дуже багато драми. Чого лише вартий випадок, коли команда наказувала Оскару Піастрі пропустити Ландо Норріса вперед тільки через те, що вони зробили поганий пітстоп іншому гонщику.
Please let Lando pass, then you're free to race.
Як ви можете зрозуміти, ці всі розборки стаються на швидкості триста кілометрів в годину. Ми бачили аварію в Канаді, і, як ви розумієте, тут інтрига буде до останнього гран-прі. Але, хоч ми всі кілька місяців назад уже похоронили будь-які інші шанси людей на чемпіонство, у нас з'явився новий можливий історичний рекорд. І звати цього рекордсмена потенційного Макс Ферстаппен. Хто не знає, це вже чотириразовий чемпіон. Він домінував останні чотири роки в формулі. І хоч йому цього року дістався трішки трактор, який ледве їде, після літньої паузи вони щось там накрутили, і він знову у боротьбі за гонку. Він виграв останні два гран-прі, він уже всього-навсього у сорока очках від чемпіонства. І якщо Макларени далі будуть розбиватися або не доїжджати, то ми можемо побачити абсолютно незвичний рекорд, якого ще ні разу в житті не бачили. Разом з тим, хто любить драму, він може спостерігати за такою людиною, як сер Льюіс Гамільтон. Ви пам'ятаєте, що цього року він перейшов у команду Феррарі і, відповідно, дуже багато шуму здійняв. Я навіть бачив, як і різні інвестиційні радники казали, що треба закуплятися акціями Феррарі, тому що Льюіс Гамільтон перейшов до них, вони будуть їхати, вони будуть перемагати, і акції цих компаній просто зростуть, а ми всі тут гарно заробимо. Питання, де акції Феррарі разом і де <laughs> результати команди Феррарі. Тому щодо інвестиційної ідеї не знаю, але щоб стати свідком того, як семиразовий чемпіон світу нарешті виграє перше своє гран-прі у червоному комбінезоні, а це того вартує. І це окрема сюжетна лінія, яка додає глибині цього чемпіонату. Ну і як нам важливо сказати, у цьому році ми маємо аж шість новачків, які переймають досвід бувалих пілотів, і вони точно будуть ганяти ще не один сезон. І краще познайомитися з ним зараз, ніж умовно влитися через два роки і питати, а хто такий Ізек Аджар, а хто такий Олівер Берман, а хто такий Фернандо Алонсо. Тому краще зрозумійте, хто вам зараз подобається, і можете за них вболівати, потім будете казати, що ви за них вболівали з першого ж сезону. І як ми вже говорили про серіал Drive to Survive, так, це серіал про Формулу один, але це все з затримкою в один рік. І сезон настільки насичений, що дивитися його в змонтованої версії, це трошки, знаєте, аж навіть як гріх. Тому що для чого дивитися щось скорочене, коли воно можна, коли це на задоволення можна розтягнути ще як мінімум на два місяці. Ну і немало важливо, але для українців теж є причина дивитися Формулу один. Очевидно, ви знаєте, що у нас є україномовні коментатори, а може не знаєте. Ми недавно тут прикидували статистику фанатів Формули один в Україні, які дивляться, наприклад, той самий Drive to Survive, набагато більше, ніж фанатів, які знають, що у нас є україномовні трансляції. Коментує їх всіх Макс Подзігун, і я особисто знаю людей, які почали дивитися Формулу один саме через нього, а цього року вони вже топлять за Макса Ферстаппена і хочуть, щоб він п'ятий раз став чемпіоном. Тому у нас є навіть з ким дивитися це гран-прі, з ким дивитися Формулу один і людиною, яка пояснить це все. Ну і контрольний аргумент. Це останній сезон перед новим регламентом. Пояснюю на людську мову. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це рік фінальної старої епохи. З наступного сезону вступлять в силу нові правила, інші двигуни, нова аеродинаміка, нова філософія болідів, плюс одна команда і вже нічого не буде як раніше. Тому зараз є шанс побачити останню версію нинішньої формули, потім порівняти, що буде далі, і потім ви зможете собі бухтіти в коментарях повним правом писати: раніше було краще, двигун звучав краще, не було цих дурних хейло. Ну, в даному випадку про хейло ви вже нічого не скажете, але ви розумієте, про що я. Останнє я залишив саме на десерт. Ви будете розуміти, що означає Just an Incident.
What's happened with uh, Max?
Nothing, just an incident.
Ви будете розуміти, що таке must be the water.
I have the seat full of water, like full of water.
Must be the water.
Ви будете розуміти, що таке ту-ду-ду-ду. Будете розуміти, що таке smooth operator.
That was a smooth operator.
І ви будете це розуміти разом з мільйонами вболівальників по всьому світу. Тому, відповідаючи на фінальне питання, чому саме зараз? Тому що емоції зараз на максимум. Від внутрішніх драм Макларен до боротьби за виживання легенд, і кожна, кожна історія, кожна доля гонщика має якусь свою родзинку. І якщо ви задавалися питанням, чи варто, то от сто відсотків варто, може навіть сто десять відсотків варто. А хто впевнений, що сто двадцять відсотків варто, напишіть про це в коментарі, і до зустрічі з вами на трансляціях, в чатах, пабліках і так далі.